Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А лікарка Львівського обласного госпіталю ветеранів брала хабарі за оформлення інвалідності для учасників бойових дій. У деяких випадках вона вимагала гроші навіть із тих осіб, які мали законні підстави на отримання інвалідності. На свої послуги зловмисниця встановила різні розцінки. Наприклад, одному пораненому бійцю вона оцінила зміни групи інвалідності у вісім тисяч доларів. Правоохоронці затримали жінку на гарячому під час отримання хабаря. В результаті обшуків правоохоронці виявили папки з документами бійців Зе Ес У та чорнові записки. Наразі готується клопотання до суду щодо обрання її запобіжного заходу. Правоохоронці перевіряють причетність до злочину інших посадових осіб госпіталю військового комісаріату та МСЕК міста Львова. Крім того, через діяльність хабарниці вкоротило собі віку двоє бійців Зе Ес У, яких жінка довела до відчаю. Хлопці були поранені. Рідні звернулися до Залужного, після чого лікарку таке накрили. Ярош попереджав, з такими єдина міра покарання може бути тільки розстріл або довічне з конфіскацією. Ті гроші лікарка в окопі жертиме. До слова, після перевірки. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний змінить керівництво усіх обласних центрів комплектування та соціальної підтримки. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада. Усього правоохоронці відкрили сто дванадцять кримінальних проваджень щодо керівників військкоматів та повідомили про тридцять три підозри. Екс-керівників замінять військові, які більше не можуть перебувати на фронті через поранення. Залужний анонсував перевірка військово-лікарських комісій, які проходять поранені військові. Поточну роботу В Л К Залужний назвав негідною та аморальною. Багато політичних сил зараз намагаються залучити до своїх лав головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, але генерал поки не ухвалив остаточного рішення, чи йти в політику та балотуватися на наступних парламентських виборах. Зокрема, Залужного активно переконують вступити до проєкту з робочою назвою «Мрія», куди входять багато відомих військових волонтерів та ветеранів, як Юлія Тайра Паєвська або Юрій Гутименко. Велику цікавість до головнокомандувача, за словами видання, виявляє команда Петра Порошенка, але поки що безрезультатно, нібито Залужний, якщо і піде в політику, то не зі старими партіями. За словами співрозмовника видання у Євросолідарності, контакти з Залужним у них є, але розмови про спільне політичне майбутнє не ведуться, йдеться у матеріалі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.